Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на огляд ось такого набору по грі від компанії LEGO з кубиків. Якщо ви не знали, то такого існує ще багато, і якщо ви хочете побачити більше оглядів, то тицяйте за списком відтворення. Ну а під попереднім відео ви проявили шалену активність, понаставляли купу вподобайок, написали дуже багато коментарів, і я бачу це, я бачу, що вам подобається, тому я записую ще. Як ви бачите, ця гра називається Lava Dragon або ж Лавовий Дракон. Спонсорнув, можна так сказати, мені її Василь, продавець з OLX, за що я йому щиро дякую. Насправді я зміг купити її на OLX за 120 гривень, хоча не в повному комплекті. Деякі деталі мені довелося добирати. Дивимося на вміст, звичайно ж, тут є інструкція з правилами українською. Цього разу мені нічого не довелося друкувати, це входило в комплект. І, до речі, якщо вам цікаво, то я і це оцифрував, і якщо що, то посилання на правила в описі. Також тут є інструкція для збірки цього набору, як ви бачите, і, власне, самі деталі. Давайте глянемо на них детальніше. Тож усередині я все розфасував по пакетиках, знову ж кажу, купив я не у повній комплектації, але все, крім одної детальки, мені вдалося добрати. Одразу скажу, якої детальки, ви напевно здивуєтеся, не було ось такої червоної кліпси, яка тут є одна, ще одну я купив чорну, бо червоної знайти не зміг. Тож у пакетику, як ви бачите, у нас є різнокольорові тайлики, якщо що, то тут їх по 9 штук кожного, ті, що одинарні, також два оранжевих тайлика і один коричневий двохпінові. З іншого, у нас тут є ось такий пакетик з багатьма кубиками, основне з цього це, ну тобто не основне, а найцікавіше, неоновий кубик 2х2, ось такий круглий, оранжевий, прозорий. Ну насправді це досить рідкісна деталька. Також у нас тут є ось такий пакетик з різноманітними кубиками, ось такі пластинки різні та ось такі знову ж кубики. І, до речі, крила від самого лавового дракона. І от найцікавіше, що тут є, це, звичайно ж, тут є кубик, ось такі 4 мікрофігурки. Глянемо на них детальніше. Це, по-перше, ось такий білий лицар, у нього тут є на торсі ось такий, чи то кінь, чи то лев, я не знаю, але виглядає досить прикольно. Принти у нього тільки попереду, також є ось такий от з Україною в серці, скажімо, лицар червоненький. Він також виконаний досить прикольно, і, як ви бачите, в хорошому вони мені дісталися стані. І ось така патріотична пара, як ви бачите, також досить прикольні лицарі. У цього, до речі, закритий шолом, тобто ми не бачимо його лиця, у трьох інших шоломи відкриті. Ну і прикольно насправді, лицарі класні мікрофігурки, що я можу сказати, позаду принтів ніде немає, всі вони лише попереду. Я думаю, варто глянути на вміст трошки детальніше.
Ось такий у нас вміст цього набору, і не сказати, що тут є зовсім якесь велике розмаїття деталей. Тут дуже багато кубиків, хоча це може бути для когось корисно, як тут є ось такі кубики 4х2 та 2х2 стандартні, так тут є, наприклад, і ось такі кутові, що ми вже з вами бачили. Також з цікавих деталей у нас є ось таких от два однопінових модифікованих кубика. Як ви бачите, тут дуже і дуже багато, а точніше 5 пінів у різні сторони. Також ми бачимо ось такий кубик, на який я вже робив акцент, насправді дуже красивий колір. Також дуже і дуже багато ось там он в куті ми бачимо деталей однотипних, це ось такі детальки однопінові конуси. Ну і багато тут тайликів, є ось таких от два крила дракона, на які ми теж можемо подивитися трошки ближче. І є у нас, що цікаво, також і детальки техніку, тобто це ось така одна деталька і також одна хрестова вісь. Ось така вона досить велика насправді. Продовжимо вже із зібраним набором, що буде значно цікавіше, тож не перемикайтеся. Отож починаємо ми з ось такого ігрового поля, і одразу нам потрібно визначитися з кількістю гравців. Нехай цього разу це знову буде два гравці, тож забираємо білого та червоного лицаря і залишаємо синього та жовтого, ставимо їх навпроти, щоб це виглядало красивіше, і білі та червоні тайлики ми теж можемо забрати. Цього разу у запеклому протистоянні знову зійдуться Смурфетка та Силач, наші постійні ведучі, тож ставимо їх десь поруч із вулканом. Так, якщо ви ще не здогадалися, то це вулкан, як вони сюди потрапили, не питайте. Для завершення підготовки нам потрібно визначитися, наприклад, що жовтий лицар – це лицар Смурфетки, синій лицар – це лицар Силача. Я думаю, що це логічно, у Смурфетки жовте волосся, щоб нічого не плутати. Також нам потрібен ось такий кубик, на якому заздалегідь установлені дві так звані лавові пластини. І до цих лавових пластин потрібно встановити по одному тайлику кожного гравця. Тобто ось сюди жовтий, ну і синій тайлик, ви бачили, я також поставив. Першим у нас цього разу буде ходити силач, оскільки я йому даю трошки фори, щоб він знову в суху не програв. Тепер ми готові почати гру, тож силач першим кидає кубик, і йому випадає порожня грань. Це означає, що він має поставити свій квадрат руху або ж свій тайлик ось сюди на грань та зробити один крок або по горизонталі, або піднятися на наступний ярус. З коричневого ми можемо піднятися на сірий, з сірого, відповідно, на коричневий. Але оскільки тут стоїть блок лави, через нього ми перейти не можемо, то силач просто робить один крок вбік, іншого варіанту у нього в принципі немає. Наступний хід Смурфетки, отож ми кидаємо і її кубик, і цього разу у нас значно цікавіший хід. У нас випала лавова пластина, це означає, що Смурфетка може взяти будь-який лавовий блок на вулкані і переставити його до іншого місця. Щоб заблокувати, наприклад, силача, вона його поставить ось сюди, прямо перед його лицарем.
І тепер вона може також зробити один крок і також так встановити тайлик. Отже, тоді два кроки у неї вже є тут, і вона може зробити ось один крок на ярус вище, і другий крок ще на ярус вище. Смурфетка у нас вже дуже і дуже сильно попереду. Тепер кидає кубик силач, і у нього знову порожня грань, йому сьогодні щось знову не щастить. І що ж він може зробити? Ну, насправді, лише розвернутися і піти назад в сльозах, бо що тут ще поробиш, я не знаю. Далі кидає у нас кубик смурфетка, і у неї випадає грань із тайликом силача. Вона, по-перше, ставить свій тайлик і, по-друге, ходить. Отож, вона знову піднімається на ярус вище, як ви розумієте, ціль у нас піднятися до гори. І після цього силач також може зробити один хід, бо тут був і його тайлик. Ну, я не знаю, чи його це врятує, але, звичайно ж, він цей хід зробить у нас. І далі ходить він. Знову ж кидає кубик, і у силача випадає, ну це просто капець. У силача випадає, по-перше, переміщення лави, що, звичайно, класно для нього. Він бере, наприклад, собі, відкриває ось цей прохід, щоб вам було видно ось тут, щоб він потім зміг піднятися на ярус, та блокує смурфетку. Але у смурфетки зараз є також два кроки, хоча, як ми бачимо, нікуди ходити вона не може, вона повністю тут заблокована і знешкоджена. Отож, в принципі, силачу навіть пощастило. Тепер ходить у нас смурфетка, і у неї випадає те саме, тож вона собі, звичайно, розблоковує якийсь хід. Якби це взяти, тут насправді досить важко підібратися, і блокує силача, звичайно, а що їй залишається робити? І отож в неї залишається два кроки, вона піднімається на один ярус та піднімається на наступний. Далі у нас хід силача, у силача все дуже і дуже зле. Він ставить свій тайлик на цю грань, яка випала, і може зробити цілих два ходи. Отож він ходить вперед і ходить ще вперед. Тобто він зробив хід звідси, ось сюди і ось сюди. Він нарешті піднявся на якийсь хоча б один ярус, але я сумніваюся, що це його врятує, бо тут випав ще й хід смурфетки, і вона теж може зробити один хід. Далі знову ж хід смурфетки, вона кидає кубик, і у нас випадає порожня грань, ну цього разу не настільки пощастило, але все одно смурфетка у нас вже на найвищій точці вулкану. Тепер смурфетці залишається чекати лише лавової пластини, і тоді вона одразу виграє та застрибує на дракона.
Ну що ж, сподіваємося, що силач, звісно, зможе тут щось ще зробити, хоча шансів відверто мало. У нас випадає порожня грань, ми ставимо тайлик силача та піднімаємося на ярус вище. Ходить смурфетка, силач, звичайно, сподівається, що не випаде лавова пластина, але лавова пластина випадає, і від цього випадає сам силач, власне, а смурфетка перемагає у цій грі та піднімається на дракона. Насправді дуже коротка вийшла у нас гра, ця гра має гратися 15-25 хвилин, але смурфетці надзвичайно підфартило. Тож ось така насправді дуже і дуже цікава гра, мене ще ні разу ігри Лего принаймні поки не розчаровували, у нас вийшла. Ну, звичайно, смурфетці перемога дісталася аж надто легко, але ми її за це осуджувати не будемо, їй просто пощастило, тож просто її вітаємо. Ми грали також за звичайними правилами, а тут можна додавати чимало ускладнень, також можете прочитати про це в інструкції і за посиланням в описі зокрема. Тож можна зробити цю гру ще цікавішою, хоча і так, в принципі, вже непогано, якби так сильно не фартило комусь. Ну а я сподіваюся, що вам цей огляд сподобався, що вас це відео розважило. Ставте вподобайку, якщо хочете побачити більше такого та більше ігор від компанії LEGO, ось таких схожих. Також давайте знати про це у коментарі, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити. І, звичайно, підтримуйте ЗСУ, а якщо залишиться копійчина та бажання, то можете і мене за посиланням в описі, це мені справді може допомогти. Дякую вам за перегляд та гарного настрою. Все буде Україна! Ні, ну від того, що випав кубик і від цього випав силач, ледь не випав і я. Мені здається, це було сильно.